Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Поросятко немовлятко.
Пеппа і Джордж їдуть у гості до кузини Хлої.
А ви побачите не тільки Хлою, але й новонароджене поросятко.
О!
Пеппа і її сім'я під'їхали до будинку Хлої.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Привіт!
Привіт, Пеппо і Джордж.
Це Хлоя, старша кузина Пеппи і Джорджа.
А де поросятко?
А ось і наше малятко.
У-у-у.
Це крихітне немовлятко-поросятко.
Ох, яке гарненьке.
Це дівчинка.
Ні, це хлопчик.
О, я б хотіла дівчинку.
Я теж.
Джордж радий, що це хлопчик.
Динозавр.
Джордж, йому ще рано гратись у динозаврів.
Джордж, малюк не хоче гратися з тобою. Він хоче гратися зі мною.
Пеппо, йому ще рано гратися з м'ячиком.
Якщо він не грається ні в динозаврів, ні з м'ячиком, що ж він робить?
Він їсть і спить. Так, і ще це.
Тьотю Свинко, можна його потримати?
Так, потримай, Олександра, тільки, будь ласка, обережно.
Олександр?
Так, так його звати, малюк Олександр.
Яке велике ім'я для такого малюка.
Він такий милий, хоч і хлопчик. Ой, що за запах?
Ну, я думаю, Олександрові треба змінити підгузок.
Фу, як гидко!
Пеппо, в дитинстві ти теж носила підгузки.
Неправда.
Мамо, можна погратися з Пеппою і Джорджем у саду?
Так.
Хлоє, тобі подобається мати братика?
Так, Олександр дуже милий.
От якби й Джордж був милим немовлятком.
Знаю, Джордж може прикинутися малюком. Залазь в іграшковий візок.
Чудова ідея!
Ні.
Джордж не хоче вдавати немовля.
Джордж, якщо ти погодишся бути немовлям, я більше ніколи тебе не ображатиму.
Джордж задумався.
І бери мої іграшки.
Серйозно задумався.
А вдома я дозволю гратися моїми іграшками.
Джордж вирішив.
Який милий малюк.
Це киця Кенді, овечка Сьюзі, кроленя Ребека і зебра Зоя.
Привіт!
Привіт.
А чому це Джордж у візочку?
Це не Джордж, це немовлятко.
Га-га-га.
Ні, це Джордж.
Джордж вдає, що він немовлятко.
А.
Дівчинка. Ні.
Джордж не хоче бути дівчинкою.
Гаразд, хлопчик.
У мене є печиво. Можна дати малюкові?
Ні, ні, йому не можна печива.
Джордж любить печиво.
Ну, дайте йому одне печиво. Га-га.
Розумничок. І дуже смішний. Найкраще немовля в світі.
Джорджу подобається ця гра. А от і тьотя Свинка з малюком Олександром.
Ого, справжнє поросятко немовлятко. <laughs>
Який гарнюній.
Набагато кращий за Джорджа.
Оце так. Джорджу сподобалося вдавати малюка.
О, Джордж, для мене ти завжди будеш малюком.
Пограємо в іншу гру, наприклад, у полювання динозавра.
Ой, боюся.
Джорджу подобалося бути немовлям, але бути Джорджем йому подобається більше.
Peppa Pig. Peppa Pig.